Вітаю вас, друзі, на моїй пасіці. Ну що ж, у нас сьогодні трошки вийшло. Було декілька днів прямо холодно і передають похолодання, друзі, тому працюємо трошки ми сьогодні на пасіці, так як потрібно переглянути слабачки, тому що, щоб забезпечити їх достатню кількість кормами, тому переглядаю по крепких сім'ях нормально. Ну, я практично дивлюся, що там робити мені і нема що, бо все в порядку. Але є корма, бачу, маточки стараються, трудяться. Є такі, що треба буде, мабуть, сімейки зсипати докупи, бо є такі, що дуже слабенькі, що не витягнуться. То будуть деякі сімейки зсипати, деякі будуть самі витягати, бо є деякі сімейки, на які я не розраховував, але вони мають силу. Тому бачу, що вони витягнуть. Є деякі сімейки, друзі, трошки покусують. Тому як буде пора, друзі, наберуть сили, я їх буду розбивати по однорамочні отводки, для того, друзі, щоб поробити однорамочний отвод, так як я говорив. Тому злі сімейки буду оставляти дві рамочки розплоду там, підставляти туди маточку, чи оставляти їм маточку, щоб набирали сили, а ті всі, а то буду розбивати, бо трошки є покусують, як я вже, знаєте, починаю, друзі, відвикати від того, що покусують сім'ї. О, але пасіка трошки, у нас сьогодні пасіка трошки літає, трошки працює, водичку п'ють, водичка, сонечко. До обіду було холодно, друг каже, я на пасіці, я кажу, у нас холодно було. А це трошки вийшло сонечко, працюємо. О, працюємо трошки. Я кажу, хочу перевірити слабачки. Але я по... Ша, але тихенько. Передають, друзі, передають заморозки. Диви, диви, бач, чіпилася якась, звідки? З якого вулика, кажи, щоб тебе убрати. Я обернуся, друзі, а то я їм стою на льоту. То такі, друзі, справи. Так що перегляду, яка робити практично в мене всі. Хоч кажуть, там не в тебе з кормами. Ні, з кормами в мене повний порядок, повністю порядок в мене з кормами. Бджолки в мене їсти мають, де, та за заставною, якщо слабша сім'я, ставлю, обрізаю, кроплю трошки. Ну, бачу, друзі, там, де я з полинчиком проробив сім'ї, порядок. Сім'ї ожили, все нормально, очистилися, все. На льотках більше немає осаду, чисто все працюють. Дуже, звісно, сім'ї це рік ослаблені, я не знаю, але ще, друзі, знаєте, хочу сказати, ще декілька місяців, ще чекайте, все і квітень, а ще травень.
Я думаю, що бджоли наберуть сили. О, та й так воно, побачу, є по дві, по три рамки розплод. Давайте зараз глянемо одну сімейку. Я хочу глянути, вона то непогана така сімейка, набирає сили, але треба подивитися, тому що я ж кажу, я хочу подивитися, тому що як передають заморозки, сильне похолодання, але то сьогодні яка мені практично там нема що робити. На пасіка у мене везде стоять, за заставними стоять рамки з медом, везде. О, ще й поляті сиропчиком. Тому пчолки літають, пчолки трудяться. Тому ми, друзі, зараз подивимося до тієї сімейки. Я давно до неї не дивився. Вона непогана сімейка, але глянемо за заставною, що в нього робиться, що по розплоду. О, то я кажу, що дуже, звісно, сімейки, я розказував, що сильно просіли, слабші, але потихеньку, зараз ось я їм зроблю, ще проконтролюю, бо де ще ставлю рамочки, де повиїдали, прямо повилизували, ще де то де 145, то, а де 100 300, то ще стоять з медом. То забираю, ховаю, а туди ставлю повномедний, в случае чого холоду. Ну, коротше, зараз до кінця місяця там робити мені нема що. Рамки під розплід є, так як я казав, хто скоротив забагато, то погано. Треба, от я перебіг, є таким раннім сім'ям, я перебіг, друзі, раніше ще поставив посередині рамочки розплод, маточки зачервили, порядок. Так що по дві рамки є вже запечатано, ще посередині поставив по рамочці суші. Все чистенько. То що, друзі, не будемо багато балакати. Кажуть, до мене вже старатися. Нічого, друзі, любима, нічого не зробиш. Тому подивимося, друзі, в мене до одної сімейки. Димар у нас сьогодні горить, бо тому що є гниляків багато. Є в мене ось сімейка. Я хочу її, зараз я опущу, друзі. Я її давно не контролював. Тому давайте ми подивимося, що там робиться в ній. І в мене ще на 145-ту рамку є, треба буде глянути. Бо я верхній шар дивився, а нижній ще не подивився, треба переглянути. Отаке, йде погода недобра. О, то треба глянути, так, заберу. Йде недобра погода, йдуть заморозки, похолодання. Яка мені робити, хоч там в нього там бардак, ну мені там робити нема що, друзі. У мене повністю так. Зараз я поставлю димара, десь його втулити. Я хочу під'їхати. Друзі, отак я хочу під'їхати. О, такого, о, показати вам, з якими сімейками ми працюємо. Отакі у нас, друзі, сімейки, бачите? Так. Погано, от погано, що з собою не можна і цей димар, ну хіба ж все поставлю. Так, не казали, дві, друзі, вилизали. От не зря я подивився, бачите, сухісенька. Хоча була повна меду і сиропчиком полята. Ми сюди поставимо 300, бачу, буде похолодання, то сюди я хочу поставити їм 300.
300-ту рамку поставте. Красота, оце заставні, друзі, що я роблю. Бджола є. Розширяти я, звісно, не буду. Так, тільки поставлю заставну, за заставну поставлю медову рамку. Меду, друзі, дивіться. Дивіться, яке пилку. Мед є. Кажуть, що нема, що мої бджоли не мають що їсти. Неправда, друзі. Мають що їсти мої дівчатка. Дивіться, які сімейочки. О, дивіться, розплодик. Сім'я. Ну, я їм за заставну, звісно, всуну. Дивіться, який розплодик в мене. Несуть пильцю, друзі. Ця сім'я буде теж розбиватися на декілька частин. Все буду цей рік бити на багато частин. Так, теж повноцінна рамочка з розплодом. Дивіться, навіть в куточку ще мед є. О, радують такі мене дівчатка. Це ця сім'я, друзі, це звідси вони вигнали матку торік. Я думав, що їм буде капець, пізно осінню вони, я думав, не наберуть, вивели маточника, вивели матку. Я думав, що вони не вийдуть, а вони, дивіться, такі класні в мене. О, друзі, маточка з меточкою. Це вже я мітив, бачите, зелена торішня. Є маточка, все клас. Матка гарна, добротня. Ну, ця сім'я, бачу, теж хоче покусувати. Ну що, добре, подруга. Ослабимо. Матку заберемо на отводок, а ці порозбиваємо. Теж розплод. Холод передають просто. Вони не злі мене, але вони, ця сімейка дуже добра. Ну просто що передають похолодання, то вони трошки чувствують, що ще й морози передають. Теж рамочка з розплодом. Так. Так, друзі, казали, нема що. Дивіться, друзі, за заставною, що в мене робиться. Скільки, не за заставною, за цим медом під стінкою. Повна рамка з медом, бачите? О, так що в мене сімейки не страдають. Плюс стоїть в мене, зараз я гляну, чи видно. Так, видно. Видно, що під стіною стоїть заставна. Практично в всіх сім'ях в мене ще стоїть заставна для того, щоб було тепленько. Я хочу, щоб сім'ї понабирали сили для того, щоб було що робити отводки. Будемо працювати, будемо трудитися, друзі, бо треба працювати. Я дуже люблю, ви не повірите, друзі, але я дуже мені, не знаю, от я друг мій там предлагав, може, кому потрібно, дуже гарні бджоли, друзі, там є на Фейсбуці в мене. Може, кому потрібні бджолки, він продає, там в нього є потребність продати. О, то я, отакі в мене дівчатка. Рамки нормально обсижені.
О, то такі справи, то там є чоловік мій, дружок продає пчолки, може комусь в тебе є бажання. Отака, бачите, так, пилок і мед. О, дивіться, яка рамка з медом. І ще плюс я їм зараз поставлю отак. Так стоять. Ти що, сімейка, засідай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну то як ти їх скоротиш? Так, слабенька. Так, я знайшов, друзі, вибачаюся. Так, знайшов я таку рамку медову. Шкрабаємо, звісно. Я прокатую, шкрабаю. Нема під рукою прокатки. То я, о, я їм шкрабаю. О, і таку рамочку я ставлю за заставну. Так, якось дима все димить в мене. Забрав я 145-ту забрав пусту. Що, набирайте сили, дівчатка, набирайте, бо це дуже багато робити відводків. О. Яка мені дуже подобається тут. Не може, яка, я говорю, да, я не доказав, з другом говорив, що, мов, продай, ша, ша, ша. Казав, продай пакети. На що ж тобі, кажу, сім'ї продавати? Такі хвости цими. Ну, от не любить чоловік займатися хвостами. А мені наоборот, я люблю, нравиться займатися хвостами. Я люблю розганяти пасіку, я люблю, як вони набирають сили. Так, я звідси. Так, друзі, я зараз, давайте ми ще піду принесу стелажа. Я хочу ще, друзі, розібрати оцю сімейку на 145-ту рамку. Хочу подивитися, там бачу, є розплід, але може треба з кормами глянемо. Так, я поставлю тако збоку, друзі, щоб вам було видно. Я буду розбирати, показувати. О.
Так що кажуть, знаєте, друзі, на вкус и цвет мови нема, товариші нет. Комусь нравится з хвостами, комусь не нравится. Друзі, тут моя маточка. Це тоді дві сімейки вилетіло. Ну до того, дивіться, яка сімейка, друзі. Бачите? Зараз я під'їду, щоб ви ближче бачили. На 145 рамку. Чуть-чуть махну наверх. Неспокійно. Не. Ця сімейка мене не кусала ніколи, але я трошки погоню бджолу, щоб можна було не придушити, рамку прибрати. Ой. Тому я хочу розібрати повністю корпуса ці 145, подивитися, що тут робиться. Той раз нас наливав сиропчик, повиїдали. Ну, я не знаю, я, напевно, прийдеться сюди ці 145 тоді підняти догори. 145 підняти догори, є меду в них більше, ніж досталь. І поставити 300 рамку. Не люблю я працювати 145, я попробував, але мені щось воно не заходить. Тому буду, наверно, як бджола набере сили, ці підніму догори, пилок тащать, ці підніму догори, 145 поставлю розділитель, у мене є сюди металічна, а на низ кину суші, у мене суші хватає. О, 145 розплодик. Суші в мене хватає. О, то я підніму 145 догори, а бачите, буде похолодання, бо бджола трошки дариться, хоча це сама найспокійніша сім'я. Но передають нас заморозки і дощі, і похолодання. А це найспокійніша любима моя сім'я. Дуже люблю сюди лізти. О. Так, друга рамочка з розплодом. То не знаю. Я не знаю. Ваші коментарі, оставляти її 145 чи переводити її на 300. Да, буде холодно, бо сьогодні і завтра тепло, а потім буде похолодання. Покусають. Вони мене ніколи не кусали. Третя 145 з розплодом. Ну, кормів тут, я бачу, хватає в них.
Так, тут теж є розплід. Є розплід. Так, рамка крайня. Може замінити, поставити розплод. Так, друзі. Пуста. Ми її страсаємо. Сюди поставимо повномедну 145. А сюди я поставлю повномедну. У мене є ось повномедна, на цей край я поставлю. Тут того треба буде, мабуть, убрати, поставити дві 145-х повномедних. І все. Так, давайте подивимося далі, що там робиться внизу. Так, опа. Опа, відставляємо. Так, нагну вам, може, щоб було видно. Отак. Я кажу, що у нас йде похолодання. О, дивіться, друзі, язики строять. Джигіти, малявки. Так, що подивимося, що тут у нас в цьому корпусі. Може, прийдеться, друзі, ставити як до... Ні, тут є меду, дві, друзі. Тут меду хватає, я його поки відставлю. Я просто хочу подивитися, що тут робиться. Я кажу, не розбирав, так дивився, але так не розбирав. Так, ну, друзі, я думаю, нормально. Я лучше поставлю суш, ти нехай матка сіє, бо внизу меду повно, друзі. Треба буде таки поміняти, на мою думку, прийдеться. На мою думку, прийдеться поміняти, тому що матка в верхньому сіє, а в нижньому не хоче. Гарна сушнінка стоїть, а матка сіяти не хоче. Не хоче, не опускається матка донизу. Сидить все в верхньому куту. Що це того корпуса 145-го? Ну, меду хватає, звісно, друзі, меду є багато. Треба буде поміняти, звісно, треба буде поміняти, поставити 300-й корпус, бо це я бачу, з цього роя нічого не буде. Матка сюди навіть не опускається. Працює тільки в верхньому корпусі. Так, я поставлю наверх цього, а вниз поставлю більш медові.
Одну оставлю, хай там буде. Сюди поставлю, на низ поставлю більш, дивіться, які гарні. Поставлю на низ більш медові, а наверх під розплід поставлю сушку. Я думаю, вони з голоду не помруть. Так як в них є що їсти, так. Так, хай доїдають, поставлю ці назад. Хай доїдають ці рамки. Все, теж поставлю сюди, хай стоять. Так що от вам і 145 система. У мене вже в 300-х, то вже по дві рамки, 300 система, у мене вже по дві рамки повністю розплодом. А тут, а що тут? І ще й такий вулик якийсь малолітражний, що він тут плотний, дуже плотний. Так. От а що яка неудобно, бачите, друзі, отак неудобно. Тому будемо викидати. Поставлю цю рамочку під розплід. Будемо викидати, ставити. Так, подивлюся я. Будемо викидати 145 буде піднімати догори. Бачите? Розплід. Ну, сюди б треба було б, ладно. Я цього поставлю на край. Є трошки меду, а то трошки буде сушка якась. І так воно буде. Отак. Отак, бачите, матка працює тільки вверху, вниз не опускається. От вам 145 система. Так що будемо ми її вибраковувати. Повністю будемо вибраковувати її. Повністю будемо опускати. Заберемо тоді розплід, як вже буде нормально, все, сім'ї будуть набирати маху. Заберемо 145 догори, матку на сушу пустимо донизу через розділительну. І так воно буде. Бачите, матка зверху працює, а на низ не хоче випускати. Ну, там меду хватає, звісно. Там цей нижній корпус практично в меду. Так. Мені б сюди треба було б сушку поставити. Там меду хватає на споді. Я хочу сюди під розплід поставити. Є розплід, значить так. Цю крайню рамку, вона чорненька, гарна під розплід, ми поставимо її сюди.
Так, сюди ми її поставимо на край. Треба піти принести. На край треба принести медову. Отак. А туди на край, друзі, ми поставимо отаку медову поставимо. Все. Все. Все, хай буде медова. Там цей низ, але хай там буде. Я одну сушку поставив. Отакі справи, друзі. Отакі у нас результати по 145 системах. Бачите, яка різниця між 300 системою і 145. Тікайте ну звідси. Та матка бігає повністю по вулику, а тут тільки сидить в верхньому корпусі 145. Ну нічого. Ми все зробимо, друзі. Ми все зробимо. Опа! Отак у нас все в порядку. Сімейки літають. О, чого ти сюди прийшов, Гонзель? Так, зараз я зніму секунду з вами. Побачу, вже часи підпирають, багато говорити не треба. Так, де це моє цього? Отакі в нас, друзі, справи по пасіці, бачите. Сімейки, ай. Сімейки потихеньку набирають сили. О, плани на них багато планів. О, пилочок якийсь тащать. Трудяться. Сімейки літають. Так. То такі в нас, друзі, справи. Так що сезон у нас є, з кормами, яка у мене повний порядок. Переглянув, де слабачки, подивився, все добре, все хорошо, все їсти є. Я ж кажу, перед сонечко то вийшло, але передають ще в нас похолодання. То подивився, що глянув, глянув, ну то все, я вже дещо з чимось оприділився. Добре, друзі, не буду затягати добре довге відео, бо будуть сваритися на мене. Працюємо, пасіка трошки набирає сили, трошки розвивається з рипом, з трудом, з натяжкою. Але працюємо, я ж кажу, я всі сімейки пролікував полином, сиропчиком. Всі сімейки потихеньку бачу черв'я, навіть ті, що я не думав, що виживуть, мають розплід, все добре. Отакі в нас справи, друзі. Так що, добре, друзі, миру, головне, нашу землю. І щоб дівчатка наші живі були і здорові. Все, всім пока, до нових зустрічей.